Вітаю, товариство! Залітає до вас на огляд квартира, яка точно незвичайна. Дивіться і все самі зрозумієте. У нас кілька ванних кімнат, у нас немаленька площа квартири. дев'яносто дев'ять квадратних метрів, це загальна площа квартири складає. Є чотири окремих кімнати, є кабінети, є санвузли, і є їдальня, і є кухня, і кілька балконів. Все ви зараз бачите в себе в екрані. У нас є окремо також і гардеробні кімнаті, кладовки, кілька спалень. Це я маю на увазі, що є і основні, і дитячі спальні, чотири окремих спальні. Що найбільше мені подобається, це локація квартири. Це Слов'янка біля житлового комплексу Пироговський. Це біля Урожаю, на секундочку. Бачите, у нас частково прям зроблений і раніше ремонт. Є два балкони. На одному з балконів навіть є там тренажер. Це у нас їдальня окремо і окремо кухня. От де ви таке ще бачили? І окремо є кладовочка в кухні. Ну, я вам скажу, дуже зручно, продумано. Планування незвичайне, погодьтесь. Вартість такої квартири складає всього-навсього дев'ятсот п'ятдесят доларів за квадратний метр, без комісії для вас.